А зараз в нашій студії вітаємо Юрія Кравця, юриста, керівника правозахисної групи «VARTA». Будемо говорити, пане Юрію, доброго дня, з вами на тему, власне, продовжувати її, ту тему, яку розпочали з Олексієм вчора ввечері, бо, зокрема, за політикою не встигаємо говорити теми і проблеми, якими живе наше населення українське.
Доброго дня.
На цьому тижні прийняли закон про конвертацію валютних кредитів у гривню, якого так довго очікували люди, але люди очікували, що їм поменшиться клопоту з виплатою валютних кредитів. Між тим клопоту не поменшилося, бо за цим законом, давайте ви будете Юрію казати, запропонували зробити їм що? Тому що деякі знайомі, які кажуть, ну ти ж на новинному каналі працюєш, ми не зрозуміли, от у нас валютні кредити, так нам легше тепер чи не легше? Тобто приймали, приймали, пікетували, пікетували, але ніхто не зрозумів, нібито щось і прийняли.
Ну, я можу сказати, ну, по-перше, да, всі ми знаємо, що прийняли законопроект в першому читанні Руслана Князевича, їх було три, Рудьковської, Кайди. Перші два не пройшли, а Князевича законопроект пройшов. Ну, якщо коротко підсумувати, да, якщо одним словом, а зараз більш детально, то цей законопроект фактично не вирішує нічого. Абсолютно. По основним тезам,
Тобто друзів заспокоїти, що нічого не вирішено, нічого не прийняли.
нічого не змінилося насправді, як було погано, так і залишилось. По-перше, вся конвертація валютного кредиту відбувається за курсом на дату реструктуризації, тобто за теперішнім курсом.
Так.
Тобто, якщо людина була винна гроші, то її реструктуризують по курсу там 11,8, 12 гривень, ну, в залежності від того, який буде на момент реструктуризації. Другий момент, він є ключовим, як на мене, насправді, цей момент якось мало зараз обговорюють поки, але згідно цього законопроекту скасовується дія закону про мораторій на відчуження майна. Тобто, от, скажімо так, от тихенько при кінцевих положеннях це запустили. Що протягом 3 місяців, поки буде відбуватися конвертація валютного кредиту, так, реструктуризація так звана, мораторій буде існувати, а по, скажімо, тому, як даний 3 місяці, так, 3 місяці ці мине, то втрачає силу той закон, який 3 тижні тому, да, чи 2, я не пам'ятаю вже точно, там стільки галасу було, що ось наклали мораторій на відчуження майна по іпотечним кредитам.
Реструктуризація закінчиться. Ну, мораторій наклали, між тим до нас на канал звертаються люди, от у жінки нещодавно квартиру забрали. Вона каже, як же мораторій накладено, але тепер знаєте, що у інших теж квартири і безпосередньо оселі забиратимуть. Тобто мораторій за 3 місяці закінчиться.
Тому так. Тобто ось в даній ситуації це другий момент. Третій момент, ну, скажімо, те, що під реструктуризацію підпадають тільки ті кредити, які на момент 1 січня по курсу Нацбанку заборгованість була, ну, по-перше, своєчасно.
Погашалися своєчасно, так?
Таких, якщо так проаналізувати, мабуть, це 1-2% зараз позичальників, які не мають заборгованості. Ну, відверто. Тобто всі фактично мають якісь просрочки, відстрочки, канікули, чи просто не платять.
Ви гадаєте, що настільки мізерна кількість тих, хто вчасно погашає?
Ну, я, можливо, трошки вже перебільшив, ну, нехай це буде навіть 10%.
Але не половина навіть, так?
Давайте так, ну, скажімо, да? От якщо це навіть кожен десятий,
Тобто вчасно навіть не половина сили.
навіть не половина. В даній ситуації ми просто моніторили от гру.
Ну, я тобі скажу, Олексію, так, якщо приходиш в банк з якихось операцій і питаєш, зокрема, про це питання, вони отак опускають гроші.
Так.
Чи платять вам люди? От я постійно допитуюся, в якій сфері я там не є, щоб нам для ефіру розуміти ситуацію, вони просто опускають гроші і кажуть, ні, надто лише одиниці своєчасно платять кредит.
Там момент просто в чому, що чому здається враження, що люди сплачують, так? Бо люди, як правило, сплачують не оперативно за той місяць, за який заборгували, а погашають заборгованості там піврічної давнини і так далі. Тому фактично дуже мала кількість людей підпаде під цю можливість. І далі. Тільки ті люди могтимуть реструктуризувати цей валютний кредит, у яких заборгованість станом на 1 січня 2014 року складає не більше 1 мільйона гривень. Ну, тобто це нормально, насправді. Єдине, що одразу скажу ключове, щоб не пустити суть, що дається конвертація? Фактично, сам по собі валютний кредит, і ця епопея вже тягнеться з 5-го року, особливо це в 9-му було помітно, що валютний кредит, він сам по собі порушує цілу низку законів. Він сам лежить за межами законодавства України. Тобто він сам по собі не мав би існувати в природі.
Ну, між тим, Юрію, скільки питання це не піднімалося, між тим так само люди продовжують платити, і тобто банківський сектор він від того не впаде, що немає в природі бути того, що є.
В даній ситуації, дивіться, от, скажімо, в чому ризики? Ну, банківський сектор, так як зараз особливо галасу піднімаю, що якщо це питання вирішити якось по-іншому, ніж конвертувати по нинішньому курсу, то обвалиться повністю банківський сектор. Абсолютно не так. На даний момент банки мають величезну бульбашку надутих, скажімо, так званих кредитів, і вони за неї тримаються, вони ж все одно не мають живих коштів. Що таке? Немає живого кругообігу коштів. Люди не платять кредити, бо вже немає такої можливості, а банки, відповідно, не можуть взяти ці кошти і надати ті кредити, з яких їм будуть платити відсотки. Це замкнуте коло, і ніхто його розривати не хоче. І причина цього – це майно. В цьому, до речі, законопроекті цікаво є один момент, що якщо позичальник віддає банку, оце, мабуть, десь так само десь, як кажуть, соль тут десь є в цьому. Якщо позичальник віддає банку квартиру, грубо кажучи, власне кажучи, під яку брав кредит, то анулюється повністю кредит.
Тобто тепер різниця ця не враховується, тому що казали, навіть якщо людина продасть квартиру, ну буває таке, що по кілька квартир у людей.
Там цікаво написано, може бути прощена.
Як? Може бути прощено.
А в юриспруденції поняття «може бути» означає, що може і не бути.
Може і не бути. А як подібне формулювання допускається?
Так.
І це закон, який проголосовано.
Ну, перше читання, ще, можливо, будуть певні коригування, можливо, навіть наш ефір десь трошечки підкоригує ці всі моменти. Але суть в тому, що якщо навіть проглядати ці моменти, ну, я б рекомендував би людям не поспішати бігти реструктуризувати ці борги, оскільки в той момент, як вони добровільно підпишуть договір про реструктуризацію переведення кредиту в гривневий еквівалент, то зникнуть, скажімо, ті порушення, які мали місце по відношенню до валютного кредиту. Тобто, якщо так от ми розглядати, будь-який фактично іпотечний договір по валютному кредиту, він містить таке порушення, як вдаваний правочин.
Так.
Це коли банк надав, у нас єдина валюта в державі, і це в 95-му році, це гривня, і коли банк надає кредит у доларах, там, чи франках, чи євро і так далі, для купівлі квартири, то що робить людина?
Гривня.
Вона спочатку бере долари, потім ці долари міняє на гривні і тільки аж потім купує житло. Тобто банк фактично надає гроші, долар, не на купівлю житла, а на обмін, на валютну операцію, а на обмін даних доларів на гривню. І тільки потім людина вже... Це вдаваний правочин, це підстава для визнання всіх валютних договорів недійсними. Це раз. Другий момент. Зміна курсу, і про це давно вже говорять, є істотною зміною обставин кредитного договору. Бо ні клієнт, ні позичальник, ні навіть банк не впливають на такий фактор, да, от в повному об'ємі.
Як курс, який постійно коливається.
Так, він же постійно коливається.
Між тим, от ви говорите, Юрію, не йти, не поспішати, лишити це свідоцтво неправомірності цього кредиту у вигляді самого кредиту доларового.
Угу.
Між тим люди подумають, зараз 12, завтра буде 14. Краще зробити реструктуризацію, щоб не дійти до 20, коли ти брав кредит по 5.
Ну, по-перше, як ми вже говорили.
І людей можна зрозуміти. Якщо там нашкребуть, хоча там відсотки беруть, не всі зараз і цю реструктуризацію можуть провести, там відсотки ще у виглядах тисяч виходять.
Угу.
Тому,
Ну, я рекомендую в даній ситуації, можливо, навіть наполегливо рекомендую і шукати тих людей. От, приміром, група «Варта», яку я очолюю, ми цим займаємося досить інтенсивно. Ми виводимо валютні кредити на нульовий варіант. Що це таке? Це коли людина віддає банку тільки те, що взяла. Ну, приміром, наглядний приклад. Взяла людина іпотечний кредит 100 тисяч доларів. Віддала тіло кредиту, там 35 тисяч, відсотків віддала 35 тисяч, да? І в результаті ще винна 150 тисяч доларів.
так.
Ну, це постійно така ситуація.
Ну, в нашій країні так.
Тобто ми доводимо ситуацію до того, да, і зараз вже більше 500 людей до нас звернулось, у нас є 100 тисяч взяла, 100 тисяч віддала.
100 тисяч взяла.
Сумується 35 плюс 35.
Але що ж банк на цьому заробить? Ну, це вже взагалі ви кидаєте банк, а як же тоді банкам бідним виживати?
Банк насправді в даній ситуації отримує живі кошти, бо він може залишитись в ситуації, коли він ці гроші, які він намалював, він не отримає ніколи.
Але ж він може забрати квартиру у людини, мораторій за 3 місяці знімається.
А от в даній ситуації, ось дивіться, скажімо, да, от фактично це ми підійшли до питання, що даний законопроект в першу чергу вирішує проблему банків.
Продасть її, будуть і кошти. І...
Не людей, а банків.
Ну, це завжди так було, ми вже навіть не дивуємося.
Так. Тому в даній ситуації, скажімо, нормальні грамотні юристи, так, краще правозахисники, я завжди розділяю ці поняття, бо правозахисник і юрист – це різні поняття. Юрист працює за гроші, правозахисника є хоча б якась крапля совісті, він намагається щось зробити для людей. Ось, тому дані...
Між тим, вас сьогодні ми представляємо як юриста.
Ну, я правозахисник в першу чергу, так. Тому дуже багато речей, вже 10 років, як група існує, ми дуже багато що зробили. Тому в даній ситуації, коли починається процес, першим ділом це фактично зупиняється дія договору. Якщо зупиняється дія договору, припиняються будь-які виплати по відношенню до банка, тобто людина має законні підстави і не сплачувати фактично ці кошти, і фактично кредит становиться неліквідним. Тобто, якби зараз, от об'єктивно, люди зайнялися цим питанням і перейшли від фази просто мітингування, а організованого і фази очікування.
І фаза очікування, коли будуть прийматися такі закони, як закон Князевича, то, можливо, б щось.
Так, а перейшли до організованої протидії на рівні юридичному, а не без того, що протестні рухи мають існувати, вони все-таки тисне, коли суспільство тисне, Верховна Рада трошки краще.
Угу. Але має бути якийсь правовий рух, так?
Так. Але можна абсолютно спокійно всі валютні кредити, які знаходяться за межами законодавства, зупинити на даний момент і спонукати і владу, і банки сісти так, чи за круглий стіл, і знайти компроміс, так званий нульовий варіант, про який я вам казав, коли люди...
Пане Юрію, я вас зараз можна на секундочку перерву до...
Так, можна так.
І далі про кредити говорить з нами Юрій Кравець, правозахисник, юрист, керівник правозахисної групи «Варта». Пане Юрію, зупинилися з вами на тому, що не варто все-таки реагувати на цей закон Князевича, який проголосували у першому читанні. Власне, має ще бути друге читання, так, і не поспішати переводити долари в гривні.
Але отут я хотів би ще поцікавитися не тільки тим, що є в законі, а тим, чого в законі нема, але банки можуть це зробити.
Угу. Угу.
І ще 2008 року, коли ми пережили, хай не першу, але от таку велику кризу, і фінансово в тому числі, на той момент кредитів вже було багато, в банках існувала можливість переводити валютні кредити у гривневі, але при цьому відсоткова ставка, саме цим банк може гратися або оперувати найбільше для власних прибутків, ставала набагато більшою, що лякало людей і було потенційно менш вигідним. Як тепер із цим і чи немає в законі чогось такого, що дозволить банкам сильно маніпулювати цією цифрою?
Ну, насправді там відсоток в цьому законопроекті ще поки не законі. Да? Сподіваюся, що це до закону все-таки не дійде, відверто кажучи. А там встановлена ставка в розмірі не вище 16,5% річних для гривневого еквіваленту. Тобто там неможливо піднімати вище 16,5%. Дійсно, в цей період часу, да, от з 5 по 8 рік, з 8 і так далі, частина банків якусь частину кредитів рухала, вони конвертували вже тоді в гривневий еквівалент, люди підписували договори і фактично виводили в правове поле. Тобто ті банки, які більше краще зорієнтувалися і захотіли все-таки легалізувати ці кредити, да, вони їх вивели в гривневий еквівалент, і там, де вже люди підписали свої зобов'язання в гривні, вони вже претензії до банка, насправді вже складно до банка щось пред'явити. Там може бути претензії тільки такого характеру, що там канікули не надали, не захотіли реструктуризувати, тобто процедурні порушення. Але саме якраз, якщо говорити про валютний кредит, і, до речі, це міф про те, що валютний кредит складає величезний об'єм надходжень до банка, це насправді не саме основне зараз джерело надходження коштів до банку, да, оці надходження від валютних кредитів, то насправді зараз абсолютно спокійно банки могли б так само виступити ініціатором тих самих нульових варіантів. Об'єктивно кажучи, кожен банк, якби запропонував зараз чи якоюсь програмою окремою, навіть от не чекаючи Верховної Ради, своїм клієнтам такий варіант, він вивільнив би колосальну кількість ресурсу. Ну, от беремо ситуацію простої людини. Вона розуміє, що, от так як ми говорили, да, 100 тисяч доларів взяла, ніби вже 70 сплатила, а ще 150 винна. І вона розуміє, що це така кабала, з якої він ніколи не вилізе. Тобто нема перспектив і можливості взагалі ніяк це сплачувати. Людина зупиняється, перестає взагалі реагувати. Ми маємо випадки самогубства, ну, це факт.
Це факти, ці факти постійно трапляються, так.
Люди психічно, скажімо.
Кажуть, що в Україні понад 200 людей, на жаль, ось таким чином закінчило життя.
Так, якщо говорити, понад 2 мільйони людей, українців, давайте вдумайтесь в цю цифру, в різних розмірах, да, постраждали від валютних кредитів. Понад 2 мільйони.
Але дивіться, маємо ту саму ситуацію, пане Юрію. Багато тут відгуків було і в соціальних мережах, коли дивляться, що наш канал піднімає цю тему, кажуть, але ж самі винні, нащо брати кредити, якщо не можете їх сплачувати? От ви як юрист, як відповісте на це питання?
Ну, я вам скажу таким чином, що в нашому житті ситуацій, коли люди помиляються, досить таки багато. Давайте так, дійсно є люди, вони існують, да, які кредити оцінювали як заробіток. Так що вже говорити, що потрібен був якийсь законопроект, да, ну врешті-решт, розмежуйте, зробіть нульовий варіант для тих людей, для яких це, що це єдиний кредит, що вони там сплачували якусь, да, там, якийсь певний відсоток уже сплатили.
Сумлінними були сплати.
Та, тобто, принаймні намагалися сплачувати. І відмежувати від тих людей, у яких цих кредитів там 10, 20, так, вони принципово їх не сплачували. От для них і конвертуйте. Оцей законопроект для тих, хто недобросовісно відносився до сплати кредитів, якраз для них це він найбільше підходить. А для простих людей, для яких дійсно, скажімо, це був єдиний шанс отримати житло і не жити десь там на смітниках, то цей законопроект кардинально не підходить, бо ще раз нагадаю, що конвертується він по нинішньому курсу. І навіть попри те, що в подальшому віддавати люди будуть відсотки вже по курсу станом на 1 січня, це 7,99, але ж сума, грошова маса, яку люди будуть винні, буде обрахована по курсу 12.
Так.
А далі вже не важливо, як буде віддаватися, якщо люди навіть і по 8 не могли віддавати, да?
То по 12 точно не зможуть.
То по 12 тим більше. Ну, тут же просто.
Юрій Кравець сьогодні юрист, правозахисник, керівник правозахисної групи «Варта» був у нас в студії. Говорили ми про кредити. Комусь він подарував надії. Власне, вчора цю тему обговорили з секретарем Соціалістичної партії Анатолієм Башловкою. Теж він сказав, що не варто дарувати банкам ось такі ситуації.